Кричали кадирівське гасло «Ахмат-сила» і стріляли. Правоохоронці затримали жителів Київщини. У другі роковини повномасштабного вторгнення компанія святкувала вісімнадцятиріччя свого друга в одному з котеджних містечок. Під час комендантської години учасники вечірки викрикували кадирівські лозунги та стріляли. Ес бе у та Нацполіція вже встановила усіх причетних, а винуватець свята навіть записав вибачення на відео.
Подожди, подожди, подожди. Сейчас менты приедут. Все вместе, все вместе! Ахмат! Сила!
Я святкував свій день народження двадцять четвертого на двадцять п'яте люте. Дозволив собі терористичний викрик «Ахмат-сила», за що я вибачаюся перед усіми, хто постраждав на цій війні, кого вбили чи залишився інвалідом, перед усім народом України. І Ахмат – це терористи. Слава Україні!
Видання «Антикор» написало, що завдяки активістам із патріотичних організацій вони встановили особу іменинника та місце, де зняли кадри. Відео зняте в одному з котеджних містечок поблизу Києва. Начебто головний герой, він же іменинник, він же стрілець, він же викрикував кадирівське гасло, це вісімнадцятирічний Герман Давид Борисович, син бізнесмена Бориса Германа, який відсидів за організацію замаху на життя Аркадія Бабченка.